Друзі, усім привіт! Бажаю міцного здоров'я та терпіння. Сьогодні у нас вже двадцять п'яте жовтня, я записалася на стрижку і є час поспілкуватися, і тим паче записувати якийсь такий позитивний влог, що там тарам-пам-пам. Якось це буде... Я не можу сьогодні так, таке робити, тому відверто і <clears throat> інколи я вас підтримую, інколи ви мене підтримуєте. І разом із вами завжди дуже і дуже велика сила, я не втомлююсь про це казати. Але я сьогодні не в настрої в такому, щоб робити вигляд, наче нічого нема, і то там, а це тут, і... Тому що я показую тільки реальне життя, реальні думки. У Каті, слава Богу, все нормально. Восьма сорок дев'ять отримала повідомлення, все норм, пішла спати. Ну, добре. І чомусь сьогодні я згадую бабусю, і не тому, що дата двадцять п'яте жовтня, це річниці Голодомору, у мене не новосна стрічка, у мене відео не про історію, а про моє особисте життя. Можливо, тому що я дуже любила бабусю. Можливо, те, що я була до неї уважна, і я завжди помічала, що, знаєте, у неї, у, у бабусі ніколи не було, вона з дев'ятсот першого року народження, тобто вона от у жовтневий переворот, революцію пережила, вона пережила Голодомор тридцять другий тридцять третій рік, вона Другу світову пережила, був ще Голодомор в сорок сьомому році, про який, ну, кажуть, але не так, як за той перший. Тобто багато чого на долю дісталося, багато чого побачила. Але в неї завжди настрій такий був рівний. Я не пам'ятаю, щоб вона посміхалася. Я не пам'ятаю, щоб вона плакала. В неї завжди було рівно. І дома вона завжди розмовляла українською мовою, а якщо виходить на вулицю, там навіть біля під'їзду там посидіти з кимось там поговорити, вона розмовляла російською.
І я кажу, що я не знаю, як це у мене у дитині, якій там було п'ять-шість років, тому що я пам'ятаю, що вона мене забрала з дитячого садочка. Ми йшли додому, мама була на роботі, і я запитувала, бабуся, а ми, ми з моєю сестрою завжди казали бабуся і на ви до неї зверталися. Ну, нас там, ну так батьки, я не знаю, ну нам так, мабуть, батьки казали, тому що я не знаю, так було. Зараз там бабушка, ти, там ще щось, а ми завжди бабуся, обов'язково. Бабушки у нас нет, у нас бабуся. І на ви. Я кажу, бабуся, а чого ви на вулиці російською розмовляєте, а дома українською? Я кажу, заплуталася, нічого не розумію. І завжди, і яке б питання б я їй не ставила, вона завжди казала, ой, дитина, тобі краще не знати. І зараз ти це все починаєш розуміти. І не те, що розуміти, ти знаходиш відповіді на свої запитання. Я не знаю, от напишіть, будь ласка, в коментарях. От, е, мені п'ятдесят два роки, в мене бабуся дев'ятсот першого року народження. От кого баб... хто в моєму віці, і бабусі, ну, приблизно такого року народження, у них був е, е, колись настрій, щоб вони жартували там, ще щось, бо я не знаю всього. Бабуся всього не розповідала. І сьогодні, чому я так от завелася, я дійсно завелася, тому що в рекомендованих на Ютубі мені попалось відео, він має якесь відношення до медицини, і він займається Д Н К, щось там, щось там таке. Я зараз не буду. Пішли ви у дупу, у ті, хто там ото пілім-пілім. Ви розумієте, це за сьогоднішній ранок уже я не знаю, яка. От як можна робити вигляд, нічого нема, все таке біле, пухнасте, і я така гарна, ну як? От, і повертаємося до цього рекомендованого відео, і він розповідає, що щось там науковці досліджували, або він щось досліджував, неважливо. Чому люди зараз, от таке покоління, як ми, як я, Дехто має зайву вагу, дехто не має зайву вагу, тому що це голодомор, який був в тридцять другому, в тридцять третіх роках, він вже був, люди, які пережили цей голодомор, а моя бабуся пухла, і вона розповідала єдине що, що коли був, вона вже пухла від голоду, а моїй мамі було два рочки, і сестра ще була в люльці, в люльки менша, там вони погодки були сестри. І хтось зайшов, а голодомор вже начебто закінчився, як бабуся тоді казала, і хтось зайшов до них у хату і побачив, що моя бабуся вже така пухла лежить, моя мама повзає по підлогах, хоча там не підлога, а земля, така підлога, земля була. Такі хати в селі, як там було тоді. А та в люльки лежить та розривається просто. І тоді прийшов фельдшер, як мені бабуся сказала, і виводив її з голодовки тим, що це вже було навесні. Потрохи їй давали їсти гречка, але не варена, а така, що суха, ну, крупа просто. Гречка, як сімочки, насіння, оце, знаєте, так їсти. Бо я ж пригадую, як мені мама моя розповідала, вона ж на російській розповідала, то воно так автоматично переклад йде. І каже, і бабуся сяде ото біля хати і потрохи оту гречку. І зелена цибуля. Трішки. От, і отак якось так, ну, тобто бабуся розповідала мамі, а мама потім мені розповідала. А взагалі бабуся про себе, про своє минуле ніколи. Табу. І цей дослідник, чи хто він там, треба було запам'ятати, хто він там. Ті люди, які в тридцять другому — тридцять третьому році пухли від голоду, в них вже закладено якесь і формувалося Д Н К, те, що вони передавали своїм, як кажуть, нащадкам. Це вже закладено в Д Н К, і це Д Н К відповідає за те, що наш організм, він Не так, як по природі повинно бути, запасається отим жиром, а запасається наперед. І ми мож... І якось воно там так сформовано, що ми можемо їсти ем, правильне харчування, ми можемо займатися спортом, ми ще щось, але ми нічого з цим не можемо зробити, якщо ми хочемо там, наприклад, я хочу, щоб у мене там було там п'ятдесят кілограмів. Ну ніколи в тебе такого не буде, тому що якщо твої предки пережили голодомор, то в тебе вже в Д Н К йде десь щось там, а ми ж любимо пиріжочки, піцу, там якесь тістечко, і це все воно не так, як завжди потрібно, щоб воно перероблялось, а воно йде в запаси. Розумієте? І потрібно декілька поколінь, щоб з Д Н К родини це вийшло. Ну і такі ж наші ще фактори, то ми лінуємось, і все це теж впливає на нашу вагу, нікуди ти не дінешся, хоча як там і не намагаєшся. І вчора я казала, що моя нервова система стала крепше, вона дійсно стала крепше. І я це тільки вчора помітила, сьогодні, сьогоднішня ніч це підтвердила, тому що нещодавно я вам розповідала, мені наснилася бабуся, і вона казала, що зараз такі обставини. Ти живеш, коли такі обставини, ти їх змінити не можеш. Але подумай, що ти можеш зробити. Що ти можеш роб-, не зробити, щоб їх змінити, бо ти їх не зміниш. Що ти можеш зараз робити? Якось воно так, знаєте, пазли складаються купа до купи. І я знаходжу відповіді на свої дитячі запитання до бабусі, які я тоді не отримала відповіді. Тільки одне було, от навіть ем, як вона це казала і робила рукою, ой, дитина, тобі краще не знати. І стільки болю в цьому було, я не розуміла, чому. І навіть Катюня у мене, коли була мала, я дивилась, як моя мама гралася з Катюнею, вони щось там посміхалися, якісь ляльки, щось там. А моя бабуся зі мною, з моєю сестрою ніколи вона так не посміхалася, вона може, дай що то, грайтеся. А то ми так посідаємо, Це обов'язково ввечері було. За стіл посідаємо, коли я у бабусі ночувала. Сестра, я, і бабуся відкриває Біблію і починає читати. Потім ми сидимо з сестрою, ми щось, чесно, нічого не розуміємо. Ну, я ж кажу, це було, коли я ще ходила в дитячий садочок. В садочки одне кажуть, тут щось я не розумію, чому так. Нам якусь таку книжку читають, бі-, ну, Біблія, я розумію, але для дитини. І обов'язково так. Такі спогади в мене сьогодні. Намагаюся, знаєте, мета всіх моїх відео, підтримка і так далі, ви це все знаєте, але приховувати дійсність. Ні, я можу, можу зараз там піти в Єва, ой, подивіться, цаца-цаца, там. До речі, вчора ввечері ми ще їздили в Епіцентр, і там Чорна п'ятниця, і я зняла ото ввечері то відео і думала сьогодні його поставити на сімнадцять нуль нуль. Але знаєте, от, наприклад, коли Олегівна з Херсона написала такий пост, що від ракетного обстрілу загинула її подруга, і вони пережили окупацію, вони трималися, вони підтримували людей разом. Вони після окупації пережили потоп, вони допомагали людям. І та клята війна, скільки вона вже людей забрала, і це вже не перша людина, яка дуже близька. Як я можу показувати, як я оце їм, яке це воно смачно, от якось совість не дозволяє. Хоча ми їмо, ми робимо покупки. Вчора, наприклад, я ж кажу, їздили в Епіцентр, я записала там Чорна п'ятниця. Чи на, ну, потрібно воно, чи не потрібно. Ну, це ж тоді буде не по-справжньому те, що я думаю, те, що я відчуваю. Якось інколи я, буває, так заплутаюся, і мені важко.
З іншого боку, я розумію, що краще йдуть перегляди магазинів. Тоді я більше ниток зможу купити, щоб в'язати. Як є, так і кажу. А мої такі розмови про життя, розмови про важливе, вони не набирають багато переглядів. Але це і є я, я така є, що я з цим пороблю. Хоча мені он, вчора я на цю тему розмовляла, і кажу, от як? От я поставлю перегляди, там огляд магазину, там буде нормально переглядів і ціна за рекламу буде вищою. Якщо я так відверто щось буду розмовляти, то там, ну скільки воно там буде, навіть долара за відео не буде, там буде, ну, вісімдесят-дев'яносто центів. Кажу, мені нитки потрібно, мені їх потрібно купувати. А з іншого боку, якщо я поставлю е, це Чорна п'ятниця і так далі, м- блін, це я що, не в цьому світі живу? Вона каже, Таня, Ютуб тебе для чого? Щоб заробляти. Кажу, якби щоб заробляти, то кажу, я би на російській би розмовляла, щоб в мене більше було глядачів, і не тільки звідтіля, з цієї країни, а й з інших. А потім думаю, ні. Для кого я буду цікава, то вивчить українську мову. Ні. А мені знаєте, що подобається? От знаєте, як кажуть, то наостанок щось солоденьке. Мені дуже подобається, коли в Тіктоках так, або в Інстаграм, в Ютубі, неважливо, в соціальних мережах, скажімо так. Бо в Фейсбуці в мене немає, я там видалилася і все. І нічого я з цього не втратила. Колись побачила, як людина з Казахстану, молодий хлопець, вчить українську мову. І як він цікаво розмовляє, потім він навіть переїхав в Україну під час повномасштабного. Він спочатку був в Казахстані, підтримав Україну тим, що він сказав свою позицію. І Під час повномасштабного вторгнення він навіть переїхав в Україну, але коли він ще був в Казахстані, він слухав якусь «Океан Ельзи» або ще якусь. Він каже, що ви со мною делаете, українці? Я не можу, ви тільки це послухайте. І він там співає, пісні Скрябіна він співав. І зараз він переїхав сюди, він тіктоки веде виключно українською мовою. Але як в нього це починалося, і я так вау. Потім мені відео, як Японія. Він в Японії живе, і він вивчає українську мову, і як такий акцент. Я, знаєте, я думала, що це тільки, як вам так сказати, те, що ти чуєш у людини, яка тож на тій мові розмовляє і вчить українську, і ще надіває вишиванку, ну так, ну, це я якось так, тин-тин-тин-тин-тин-тин, знаєте, метелики отут. Потім мені попався американець, який вчить американка і американець. Вони один з одним не знайомі, але вони вчать, і мені так попалось, як з американським акцентом вони ем, намагаються вчити українську мову. Але такий, що, знаєте, саме-саме найсаме це було француз. Якби ви почули, як француз, який е, тільки м, намагається вчити і знає декілька слів українською мовою, як він розмовляє на українській. Так, повільно, але є це, цей французький шарм. О! І думаю, ні. Хай і відповідаючи, Ютуб у тебе для чого? Щоб заробляти чи ні? Ну, воно одне одному не буде зайвим. Я хочу, щоб підтримувати український такий, знаєте, атмосферу. Щоб люди дивилися і думали, що вау, отак от класно. І я так хочу. Ну, наприклад, там, розмовляти, або як вони тримаються в Україні, або ну щось таке, або білочка побігла. Ну, буває у нас тут білки бігають. Бачите, з вами поговорила і таке приємне згадала, і навіть настрій так якось. Тому все буде добре, дякую вам, дорогенькі, нічого не буду вирізати. Оце, що сказала, так сказала, одним кадром хай воно йде. Тому що від реального життя ти не приховаєшся. Голодомор, він багато вніс в наше життя. Не тільки наші бабусі це пережили, я підкреслюю, бабусі людей от мого віку, а Воно закладено в Д Н К. І чому так от все? Хоча знайдуться люди, які скажуть, а яка різниця? І мені, знаєте, якось помітно стає, що таких людей стає менше. Тому дякую вам, мої дорогенькі, за те, що ви мене вислухали. Мені інколи потрібно сказати все, що я думаю, а не приховувати біль за посмішкою. Дякую вам велике, відверто, чесно. І пам'ятаємо наших бабусів, дідусів, і що вони пережили, і наслідки чого досі у нас закладені в нашому Д Н К. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. А я зараз буду йти вже на стрижку. Сережки я ніколи не одягаю, щоб там ножицями мені колись раз було, так зачепили випадково дуже давно, тому я ніколи сережки не одягаю. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, все буде добре, завжди так не буде. А триматися разом – це дуже-дуже велика сила.